Мені нещодавно в Інстаграм в таргеті висвітився допис однієї експертки з продажей про те, що візуал – це єресь, і що експерти з візуалу просто на цьому заробляють, і, <laughs> і що візуал – це, типу, все фігня, що важливі тексти, важливі продажі, продаючі дописи і так далі.
Mm. Угу. Це хоч не я постила, ні? <laughs> Угу.
Я зайшла на сторінку цієї експертки. Ну, ти знаєш, я насправді не конфліктна людина, я не стала там щось писати, але я зайшла на її сторінку і дивлюсь, насправді, ну, непогана сторінка.
Угу.
Є впізнаваний її колір, яким вона користується.
Угу.
Сторіс також непогано оформлені. Ну, тобто, не, знаєш, не таке, що прям зовсім дно якесь.
Ага. Угу.
І е, останнім часом я дуже часто стикаюся з тим, що багато хто починає обесцінювати візуал. Типу, що візуал не продає, що візуал – це все, типу, фігня, це просто гарна картинка. І проблема в тому, що просто люди, які так кажуть, вони не розуміють реально, як візуал впливає на сприйняття. Я знаю, що ми з тобою неодноразово <laughs> сперечались, говорили про те, що важливіше, тексти чи візуал.
М. Так. Угу. Ну, ти просто кажеш про візуал, а я постійно просто чую це про тексти і вже не перший рік, бо, ну, взагалі ж тексти, їх ніхто не читає зараз. А, у нас ера відео і більше нічого не дивляться.
Mm. До речі, ремарочка, ти знаєш, що я купила е, позавчора курс по текстам?
А. О Боже, жінка.
<laughs> Можемо, можемо завершувати подкаст.
<laughs> Добре, все, бо
Я сподіваюся, я дочекаюсь того дня, <laughs> коли ти прийдеш на мій курс по візуалу.
куплю курс по візуалу, і причому не на твій, а на чиїсь інші. Да? <laughs> Ти ж не мій купила по текстам?
А у тебе немає, якби був, я б купила би.
А й може, й- а мо, а, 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 а. <laughs> Ладно, ну насправді реально, типу, знаєш, в моїй практиці тексти постійно обесцінюються, тому що це щось неважливе, все можна сказати відео, візуал красномовно говорить краще за будь-які тексти, а люди взагалі не люблять читати.
Угу.
Тому, ну, насправді я відстоюю тексти і майже в кожній, як і ти візуал, ось.
Як і я візуал.
І тому давай сьогодні спробуємо побудувати з тобою в такому форматі батла.
Батл.
А, я, знаєш, я одразу зроблю ремарку, я думаю, що ти теж з цим погодишся, що я не вважаю, що тексти мають існувати тільки вони, а візуалу не має бути, але я вважаю, що тексти, вони мають дуже багато переваг.
Так.
А, ти, я думаю, так само по візуалу.
Я не обесцінюю тексти, взагалі ні.
Угу. Угу.
І мені насправді також цікава ця тема. Але е, я вважаю, що візуал – це перше, що чіпляє. Давай так, дев'яносто відсотків інформації, яку ми сприймаємо, ми сприймаємо через зір.
Угу.
Ми сприймаємо її візуально.
Угу. Угу.
Е, коли ти йдеш по вули-, по вулиці, бачиш іншу людину, ти в першу чергу дивишся на те, як вона одягнена, яка у неї зачіска, який у неї мейк, які у неї речі.
Так. Так.
Так само в Інстаграмі, коли ти потрапляєш на будь-яку сторінку в Інстаграмі, бренд, експерт, в першу чергу ти оцінюєш через візуал.
Угу.
Як ця сторін-, сторінка виглядає, як виглядає цей експерт, у що він вдягнений.
Угу.
Тобто візуал, знаєш, я хочу дуже ск-, це важлива така ремарка, <clears throat> Дуже багато е- споплюжили значення візуалу. Тому що багато хто вважає, що візуал – це умовно просто ось ця плитка в інстаграмі гарна, щоб це було гармонійно, щоб там, типу, гарна картиночка. Але ні, візуал – це абсолютно все. Це як ми одягнені, це як ми виглядаємо, це яке світло у нас. От уяви, якби ми зараз записували взагалі без світла, в якійсь старій, там, не знаю, квартирі з обшарпаними шпалерами. Чи було б візуально приємно дивитись цю картинку нашим глядачам?
Візуально ні, але є можливості це зробити в аудіоформаті, і аудіоподкаст може бути абсолютно таким самим конкурентом відеоподкасту, тому що голос і сенси, передані голосом, можуть бути дуже потужні.
Так.
Не дарма ще до появи інтернету існували радіоп'єси, коли люди тільки за допомогою голосу розігрували театральні вистави. Це по радіо був така, такий вид подачі матеріалу. І зараз подкасти в аудіо, вони такі самі потужні, як і відео. І тут немає такого, що щось краще, щось гірше. Тому так, я погоджуюсь з тим, що сприймають по картинці. Я не погоджуюсь, напевно, з ось чим. Візуалом неможливо передати всю глибину світу людини або бізнесу. Тобто, окей, я показую цю чашку. Ось вона, вона така, в неї те, вона гарно виглядає, ми її покажемо.
Угу. Угу. Так.
Але ми ніяк візуалом не передамо, з якого матеріалу вона зроблена. Бо, ну, ми не <laughs> можемо це передати виключно візуалом, наприклад.
Так, ми можемо показати процес створення і матеріали, які з них вона створюється, можна.
Так, але ми маємо їх назвати, і ми маємо пояснити, що цей матеріал, він, наприклад, супер там якийсь прочний, або він супереластичний.
Ми можемо зробити краш-тест, як ми розбиваємо цю чашку, і показати, наскільки він прочний.
Так. Так, але ми все це не зробимо одним дописом, де ми можемо розповісти і про матеріали, і про країну виробництва, і про виробників, і розповісти про чому така ціна і чому вона доцільна.
У мене, знаєш, одразу в голові такі картинки міняються.
Так. Та, але це буде, типу, дуже об'ємно, це треба фільм тоді зняти про цю чашку.
Угу.
Е, тому мені здається, що текст, він просто може розкривати десь якусь глибину, яку ми не можемо розкрити візуалом. Ми не можемо по зовнішньому вигляду зрозуміти, е, що болить у людині, а над чим вона рефлексує. Ми не завжди можемо зрозуміти, де вона працює, чим вона займається, виключно по візуалу. Ми можемо скласти певне враження, там, в якій вона сфері, або ми можемо подумати, там багато вона заробляє, мало, але це також може бути оманливо. Якщо жінка, наприклад, супергарно вдягнута в юбки, карандаш на підборах, вона точно адвокат, чи вона може бути просто мама, яка дуже любить такий стиль?
Так, з цим я погоджуюсь, але візуал допомагає підсилювати образ, він допомагає розкривати тебе.
Ой, так.
Коли ти розумієш, як правильно працювати з візуалом, з інструментами, ти можеш за допомогою...
Угу.
Знаєш, візуал — це, давай так, тексти і візуал — це два інструменти.
Mm.
І ось так само, як для того, щоб гарно говорити, гарно писати, тобі необхідно опанувати цей інструмент. Так само і візуал, для того, щоб створювати реально автентичний візуал, який буде тебе підсилювати, розкривати, вводити в контекст. Не просто візуал, знаєш, там, типу, на фоні стіни, там, не знаю, умовно, там, сумочка. Ну, був тренд такий, коли почали всі робити однаково.
<laughs> Ага.
Ось. І це про е, комунікацію з аудиторією, це про, про комунікацію зі світом, коли ти через візуал, через те, як ти одягаєшся, через те, де ти живеш, до речі, це також про, не знаю, там, про тарілки, з яких ти їсиш, це ж також все, все про візуал.
Угу. Угу. Окей, давай уявимо собі ситуацію, неуявну, мою ситуацію.
Угу.
Я їм з однокольорової тарілки, не брендової, яка ні до чого, нікого, ні до яких думок особливо не може надихнути.
Угу.
Я живу в дуже звичайній квартирі, де дуже багато білих стін, дуже багато білих стін, нема кольорових диванів.
Але... Але, але у тебе вдома дуже часто квіти, у тебе е, книги гарно розкладені.
<laughs>
От, ну, коли я приїжджаю...
Ні, вони розкладені в мене по сферах. Вони розкладені, розумієш, вони в мене розкладені по сферах.
<laughs>
Тут в мене лежать по маркетингу, тут в мене стоїть художка, тут в мене стоять психологічні.
Угу.
Тобто вони розкладені не тому, що пасує одне до одного, а тому, що по сенсу.
Угу. Угу. Ну, окей, дивись, тут ще таке...
І, і ось я, я хотіла закінчити цю думку питанням до тебе.
Да, давай.
А, о, невже я тоді не цікава людина, якщо я не їм з гарної тарілки, не сплю на гарному дивані і книги ставлю не по красоті?
Ні, дивись, це різні речі, це ще й про цінності.
Угу.
Ти класна, цікава людина. Але, наприклад, у тебе може бути не ці... немає цінності естетики. І це також окей, це нормально. Ну, не у всіх є цінність естетика. Так, є базові. Дивись, якщо, давай так, зараз приведу дуже прикольний приклад. Є такий е, психолог, він там директор е, дизайн-академії Дон Норман.
Угу.
Він, до речі, колишній віце-президент Apple.
Ага.
Так ось, у нього є дві класні книжки. Одна книжка – це емоційний дизайн, друга книжка – це дизайн звичних речей.
Ага.
І він виділяє три рівні сприйняття дизайну. Ну, дизайн для нього – це там об'єкт, кружка, чайник, там, не знаю.
Все, не тільки картинка. Угу.
Так, але я це перекладаю абсолютно на весь візуал, який нас оточує.
Угу.
Перший рівень – це інстинктивний. Це коли ми сприймаємо візуал на рівні якихось внутрішніх наших е, відчуттів.
Угу. Типу небезпека.
Красива, так, небезпека.
Угу.
Тобто це такі базові, знаєш, рептильний цей мозок, який сигналізує про базові.
Угу. Так.
Умовна форма гарна, безпечна, типу красива кружка.
Угу.
А, там, або, наприклад, там, червоний колір може бути якась небезпека.
Так.
А, там, квітка гарна, пахуча. Тобто візуально ми сприймаємо.
Да, синій колір сон, е, спокій. Угу.
Так, так, так. Ну, тобто це ще з тих часів, коли там наші предки е, впізнавали там по кольорах, умовно, безпечно, небезпечно.
Так. Окей. Угу.
Це перший рівень. Тобто ти дивишся на предмет, ти заходиш в супермаркет, ти заходиш в Інстаграм, ти заходиш ще кудись, і ти е, дивишся на цей предмет.
Угу. Угу. Це, напевно, знаєш, мені хотілося б сказати, що це, напевно, буде тривати там три секунди, умовно.
Так, так, це перші три секунди, реально, ти абсолютно правильно сказала.
Угу. Угу.
І у тебе є певна реакція.
Угу.
Гарно, не гарно, е, там, красиво, не красиво. Ну, тобто, сподобалося або ні.
Так. Оцінка.
Оцінка. Далі, другий – це поведінковий. Коли ти купуєш цю чашку, і вона для тебе зручна.
Угу.
Тобі приємно з неї пити, тобі приємно її там торкатися.
Угу. Угу.
Якщо це перекласти там умовно на Інстаграм, наприклад, да, ми потрапляємо на сторінку, і три секунди у нас є для того, щоб візуально так, залишусь я тут чи ні.
Угу. Сподобалось, не сподобалось. Угу. Угу.
Далі ми починаємо вже е, по цьому, по цій сторінці пересуватись. Ми дивимося, чи зручна навігація, чи зрозуміло, що тут зображено, чи є контекст.
Угу. Чи немає якоїсь проблеми в тому, що ти відкриваєш фотку і взагалі не розумієш, чому тут...
Так, так, чи є, чи через візуал ми розуміємо контекст там життя цієї людини.
Так, окей.
Ось це поведінкове, тобто нам зручно користуватись.
Угу.
І третій рівень – це рефлективний. Це коли ми сприймаємо бренди, об'єкти, там, той же Інстаграм на рівні це статусно чи не статусно, на рівні цінностей.
Угу. М.
Я придбаю цю кружку, тому що вона екологічна, і через цей предмет я буду говорити про своє відношення до екології.
Що я eco-friendly. Так.
Так, я приймаю, там, наприклад, там, я купую цю обручку, тому що вона там Тіфані, а Тіфані це круто, це модно, всі дізнаються, що у мене обручка від Тіфані, значить, я там умовно буду певному соціальному статусу.
Угу. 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 Так. Так. І я підпишусь на цю лідерку думок в Інстаграмі, тому що вона найкрутіша, всі про неї говорять, і я теж на неї підпишусь.
Так.
Або куплю у неї курс.
Або я пройду курс, тому що, ну, типу, проходити її курси модно.
Так. Можливо, мені навіть не потрібні ці знання, але я скажу, що я пройшла цей курс.
Так.
Угу.
Так, і ось це якраз е, про візуал і про наше сприйняття. Тобто це реально наші базові такі е, реакції і наше сприйняття.
Слухай, мені це, знаєш, звучить як не сприйняття візуалу, а щось, ну, типу, бо тут якраз текст е, всюди також фігурує, крім першого рівня.
Угу.
Окей, на першому рівні не фігурує текст, бо ти за три секунди ти ще не встиг щось прочитати.
Так. Так.
Але на другому поведінковому, коли ти умовно вже гуляєш інстаграмом, там вже присутні сенси, які передаються в тому числі текстом.
Так. Так.
І в тому числі, коли ми говоримо
Текст додає зручності при навігації.
не тільки зручності, він ще й е, може надати, ну, якщо ти відкриваєш допис і ти читаєш рядок, то ти розумієш, про що цей експерт, наприклад.
Угу.
Тобто ти вже сенси також можуть доноситись. Ну і на третьому рівні, як ти зрозумієш, що ти хочеш пройти саме цей курс, якщо ти, бляха, не прочитаєш цей текст про цей курс?
Так, я погоджусь, але тут дивись, яка ще історія. Для того, щоб твій текст прочитали, наприклад, ти пишеш в сторіс текст, для того, щоб людина його прочитала, ми повертаємось до цього другого поведінкового рівня.
Угу.
Він має бути зручний для читання.
Це має бути не якийсь там цегла, знаєш, така величезна.
Так.
Він має бути зрозумілий. Я маю зачепити за щось, і мені має бути зручно його прочитати. Тоді більш збільшується вирогідність того, що я його прочитаю.
Ну так. Ти, ти говориш про візуальну, візуальну подачу тексту, але ну, якщо ми вже на це перейдемо, то тоді в відео є субтитри, і це також є текст.
Так. Так.
В картинці є е, тексти, це, ну, тобто, я, ну, це вже прям, знаєш, ми зовсім тоді, бо так, візуальна естетика у текста також є, але, бачиш, я про текст не як про букви, як і ти про фото, не як просто про кадр.
Угу.
Тому тек-, за текстами я закладаю ось ці смисли, які дуже важко передавати, наприклад, статичною фотографією. Ті самі сторіс. Хоч ти й будеш мені казати, що це про візуальну подачу, але якщо я просто буду отак пілити фотки, або просто пілити відео, не додаючи текстових пояснень, або не додаючи між ними...
Робимо експеримент.
Так.
Робимо експеримент в Інстаграмі. Так, давай, завтра.
Ти, ти публікуєш виключно, наприклад, сторіс без взагалі тексту. Та, є, щось буде зчитуватись там, не знаю, твій статус, твій образ життя, ти зовнішньо якісь емоції, відчуття.
Емоції, відчуття.
Але це не буде людину доводити до того, що ти хочеш. Як ти їй через це передаш, що купіть у мене курс?
Ну, так, але ну, тут знову ж таки, якщо це курс по візуалу, то для людини важливо бачити саме візуальну картинку.
Але їй важливо зрозуміти, для кого цей курс, що, який результат буде, які гарантії, що вона зможе це пройти, що їй потрібно для проходження цього курсу.
Але так.
Ну, тобто це про те, що так, через візуал, знаєш, просто через візуал легко чіпляти, бо це ось ці перші три секунди, ти ним як гачком чіпляєш, але я не вірю, що можна стати глибоким фанатом бренду, тільки виключно базуючись на візуалі.
Угу. А, я з тобою тут погоджуюсь. А, візуал дійсно для того, щоб зачепти, зачепити увагу.
Так.
Тому що все одно, так чи інакше, вперше ти дивишся на картинку, далі так. Я, е, мені подобаються класні тексти.
Так.
І я тобі скажу навіть більше, є е, люди, е, яких я в першу чергу читаю. Але, знову ж таки, їх не так багато.
Так.
І для мене візуал – це як така базова цінність, естетика.
Угу.
Я е, таких людей, яких я читаю, дуже мало. Більша частина все ж таки ті, на кого мені дивитись приємно, їх е, фото, відео і так далі.
А в мене навпаки. А в мене навпаки, я підписана на трьох фотографів, з них двоє військових фотографів.
Угу.
Тобто я не підписана на фотографів. Мені не цікаво дивитись на фотки якихось рандомних людей, які бігають на березі моря і цілуються. Нащо мені це бачити?
Ну, е, да, тут, тут ми вже пішли більше.
Так. Все. Ну, просто я до того, що, знаєш, наприклад, фотографів або людей, які просто створюють гарний візуал, просто тому, що він гарний, мені стає дуже швидко скучно, бо, ну, це набридає.
Угу.
Бо людина, яка виключно може показувати естетику, мені вона здається десь поверхневою. Знаєш, ніж людина, яка може, наприклад, розкласти свої думки, uh-huh.
Угу.
передати свої емоції словами, описати, як це для неї відчувалось, там, радість, щастя або сум. І в мене, наприклад, в Інстаграмі, якщо брати, то в мене навпаки більшість людей – це ті люди, що пишуть. Я не підписуюсь, бо мені просто гарно.
Угу.
У мене нема в моїх підписках брендів гарних просто.
Ну, типу, бо мені не треба набирати в себе е, ось цю візуальну естетику для того, щоб відчувати красу.
Угу.
Я відчуваю красу через людські душі, які я бачу через тексти.
Ой, як гарно.
Тобто я не можу побачити твою душу по твоїй зовнішності. Я можу скласти про тебе враження, але душу я почую тільки словами, які ти скажеш.
Але ти можеш... Так, але в цілому все одно ти ж казала, да, що там мої відео, мої сторіс, вони передають.
Так.
І дивись, для мене візуал, і ну, там, ті, на кого я підписана, я через їх візуал відчуття, відчуваю емоції.
Угу. Угу.
Я... Дивись, візуал, він також буває різний. Він буває поверхневий, він буває просто там, типу, на фоні стіни якась гарна, ну, там, не знаю, об'єкт якийсь.
Так. Угу. Угу.
Але це ж також про сенси, які ми транслюємо через візуал. Для мене важливі у візуалі сенси.
Так. А для мене в текстах важливі секси. Ой-ой-ой, оговорка просто по Фрейду. Секси мені важливі.
Текста.
Фух, якби, якби ми не були без фільтра, то я би сказала вирізати це, <laughs> але ладно.
Сенси.
В общем, для мене теж сенси важливі в текстах, тобто не а, слово, яке вибране і як воно поєднується з іншим словом. Хоча в мене є замітка, куди я виписую красиві, красиві якісь обороти, які мені подобаються, слова, якісь поєднання. Я нещодавно прочитала, дуже красива була фраза, щось типу... І, типу, я була стигла як фрукт, фрукт для цієї ситуації. Ну, тобто, що ти, знаєш, типу, дуже стиглий, що ти вже наб... що ти вже все, ти готовий. Стигла як фрукт для цієї ситуації. Ну, гарно же, не просто готова, а стигла як фрукт. Тому в мене теж сенси, воно, ну, в текстах теж закладається. І бачиш, тут, тут якраз можна згадати про книжку, про яку ми з тобою знаємо <laughs> мільйон років.
Візуальний молоток?
Так, називається «Візуальний молоток». Я не знаю, чи є вона в українському перекладі, бо тоді нема, так?
Немає.
Бо тоді, коли ми її купляли, вона ще була російською, і там якраз ідея в чому? Що є візуал, і це молоток. І є тексти або сенси, тобто у них там поєднано тексти-сенси, це цвях.
Текст? Так, так, так.
І ми беремо візуал молоток, беремо сенси цвях, і ми забиваємо.
І ми і забиваємо.
І дійсно, якщо є сенс, ми його візуалом укріпляємо. І дуже класно, коли є молоток і є цвях, а не треба щось вигадувати, не знаю, забивати рукою або забивати дощечку.
Так. І тут реально важливо, тому що дуже багато хто не розуміє, що таке сенси візуалу, так само, як і сенси в текстах, да? Хтось просто пише там, ну, типу.
Так. Ну, бо, типу, бо треба щось написати, бо під фоткою буде пусто.
Так, у мене до тебе питання. Як ти гадаєш, я насправді е, реально обожнюю, як ти пишеш, мені дуже цікаво, я чекаю, я чекаю на книгу, <laughs> сподіваюсь, вона колись буде, але мені справді дуже цікаво читати тебе, і ти дійсно вмієш гарно писати.
Дякую. <laughs> Дякую.
Твої обороти, твої метафори, це справді дуже круто.
Угу.
Як ти вважаєш, чи е, можливо навчитися цьому?
Блін, знаєш, sorry, я зараз переб'ю. Я згадала, коли я брала у тебе інтерв'ю для свого бренду, і ось ця фраза «без строчки, е, жодного дня без рядка», так.
Жодного дня без рядка. Так, так. А, у мене був викладач в університеті.
Я пишу в папочку, в стіл.
Так, так, була. У мене був викладач в університеті, і він такий, знаєш, один з найсуворіших, таких серйозніших викладачів, якого всі боялись, я в тому числі. І ось першокурсницею він якраз на одних з перших лекцій він сказав про те, що дорогі журналісти, жодного дня без рядка. І ось ця фраза, вона, мені здається, говориться з року в рік в нашому університеті, на нашому факультеті, і вона мені дуже подобається. Я інколи думаю її татухи собі набити, бо насправді, коли я пішла на журфак, я не вміла ще писати так, як я писала, пишу зараз. У мене був рівень нижче середнього, це сто відсотків.
Угу.
Mm-hmm. І, але я оце собі правило взяла. Я реально писала і пишу щодня.
Зараз також щодня?
Так, щодня. Ось сьогодні я написала допис, який склала в замітки, він там лежить. Ну, тобто я пишу, просто я дуже багато складаю в, в папочки, не публікую, бо не завжди є час довести це до якогось вже такого, знаєш, продукту, який треба, а треба, можна показувати. Тому моя думка така, що навчитись можна. Я не людина, у якій був талант з народження. Я в школі писала дуже посередньо, <laughs> м'яко кажучи.
Я пам'ятаю, ти розповідала, що за тебе писали твої сестри.
Та, за мене писали мої сестри класу до восьмого, а потім вони взяли дві, блін, курви. <laughs> Я вас люблю дуже, сестри мої.
Пік-пік.
Я їх дуже люблю, але вони взяли і вийшли заміж і залишили мене одну з цими всіми, блін, домашками. <laughs> Ось тому так, я з того моменту я почала вже писати сама, і це спочатку було жахливо, низькі оцінки, я не могла передати ніяку думку. Я пам'ятаю, як починала твір з того, що на уроці української літератури ми познайомились з твором. Я не могла уявити, як можна почати інакше. Але з часом я, мені це почало подобатись, я почала писати більше, і в університеті я продовжила це. І тому я особисто вважаю, що є люди талановиті від природи, поціловані ось цим богом тексту, і вони вміють писати, навіть самі не, не усвідомлюючи, що вони це роблять настільки фантастично. Я не така людина, я цьому навчилась. Тому я думаю, що навчитись можна, і насправді моя історія, напевно, тут не те, що приклад, але кейс, як можна людина, яка не може реально три слова написати якось гарно, потім стала журналістом працювати, тепер, типу, ну, працюю постійно з текстами.
Блін, а у тебе залишились десь твої старі тексти? Знаєш, було б прикольно е, показати, як ти писала там, умовно, не знаю, там на другому курсі, і як ти пишеш зараз.
А, є, є. Десь мені було вісім-дев'ять років, я випустила газету від руки написану, роздала всім своїм родичам за гривню, продавала. І у моїй бабусі збереглася ця газета, і там, звісно, я переписувала енциклопедії, цікаві факти.
Ще й бізнесменом була.
Позаду були плітки про моїх сестер старших. Аня посварилася з Льошею по телефону, тобто я все розповідала. І, і ця газетка точно <laughs> збережена.
Е, клікбейт, знаєш?
Що Аня сказала? А, ну, а візуалу можна навчитись?
А, я абсолютно, е, за те, що візуалу можна навчитись.
Угу.
А, це так само, як, е, знаєш, м'яз, який ти прокачуєш. Коли ти, е, оточуєш себе, коли ти багато, е, там дивишся дизайнерів, фотографів, там, архітекторів, художників, і ти це вбираєш в себе.
Угу. Угу.
Е, звісно, на сприйняття візуалу і, ну, там, на любов до естетики впливає багато факторів. Це і те, в яких там умовах ми росли, наш фід-, е, бекграунд.
Угу. Бекграунд, yeah.
Да, бекграунд, тому що, ну, коли ти росла там, не знаю, в, в квартирі з обшарпаними там шпалерами, то так, так.
І це була норма, і не тому, що не було грошей, а тому, що просто це норма.
Так, але абсолютно цьому можна навчитися. Головне, е, не просто, знаєш, там дуже часто ми просто зберігаємо гарні картиночки і потім до цього не повертаємось.
Угу.
Так, все одно частина це відкладається, але коли ми це ще й аналізуємо, коли ми розбираємо, що саме в цій картиночці нам там сподобалось, світло, колір, композиція, а як там автор хотів під...
Угу. Так.
До речі, дуже класно, а, як режисери в кіно розкривають образи героїв, як вони граються зі світлом.
Mm. Угу. Блін, мені так подобається це. Так.
Знаєш, ну от реально, якщо проаналізувати, повідслідковувати, як зміни.
Угу. Так.
Наприклад, я дивилась один з таких крутих найулюбленіших фільмів, називається «Мех».
Ні, не дивилась.
І там дуже круто через кольори режисер передає, як змінюється головна героїня.
Угу.
Як вона з такої, знаєш, умовно простушки, такої сірої мишки перетворюється на реально таку ось прям впевнену е, жінку.
Вау. Угу.
Ну і насправді багато таких е, фільмів, які, в яких можна прослідкувати ось це перевтілення там через е, візуал, через образи, через одяг, через колір.
Клас. Я ось читала про цей прийом і, і достатньо давно, і я подумала, що все, тепер я буду дивитись фільми абсолютно інакше. Але я тобі чесно скажу, я цього не бачу.
Забула?
Я, ну, я не, не бачу.
Ну, е,
Я, я, у мене є замітка, папка в телефоні називається «Цитати», і я в фільмах чую цитати.
угу.
І я записую, виписую. У мене майже по кожному фільму, який я люблю, є пап, ну, замітка з цитатами. Наприклад, можу порадити одразу тобі подивитися, якщо не дивилась.
Угу.
«Велика риба» Тіма Бьортона.
Не дивилась.
Це фантастично з точки зору картинки, ти будеш в захваті, бо це, ну, Тім Бьортон, тобто це картинка просто вау, але фрази, які там говорять, ну, типу, велика риба не може вирости в маленькому ставку, великі риби, великий ставок.
Mm. Ну да.
І ти такий, типу, знаєш, ну, такі, такими фразами, і це все, ну, дуже потужно.
Слухай, подивлюсь обов'язково.
Тому ось як ти кажеш, що ти в фільмах бачиш картинки і переходи, а я чую слова. <laughs> За це і вип'ємо, за те, щоб візуал і тексти дружили разом і передавали сенси.
Слухай. Поєднувалась. І, знаєш, це така синергія, яка може підсилювати.
Так. І то, і то, головне, щоб боролись за сенси. Є.
Уі!
<laughs>